Лише чотириста двадцять шість гривень, класний актуальний лот саме зараз, а це жіночий лижний одяг, мікс брендів. Буде в лоті сім позицій, ціна лоту дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. В лоті буде представлена одна курточка і шість штанів. Різні розміри, різні кольори, я вам зараз покажу. Можуть бути штани ось такого плану, пошкоджений опакування, але на функціонал то не впливає. Далі є ось такий варіант. Вони йдуть водовідве-, відвод-, водовідштовхуючі, так, і непродувні.
Відштовхуючи.
сто відсотків поліестер. Мої колеги вже з мене сміються, я вже заговарююсь. Так, далі тут, е, курточка у нас іде застібка на кнопках, фіксація на резинки для того, щоб нічого не задувало. Так, ось так виглядають кишеньки, рукавцята на липучках, отвір для пальчика. І тут також іде кишенька і капюшон на затяжечках. Показую більш детально штанці. Давайте блакитні подивимось. Ось так вони виглядають. Класні, якісні, подивіться, тут іде взагалі флісочка. Тут ось так виглядають зсередини. Кишеньки, фіксація на липучках. Далі подвійна застібка і якісна фурнітура. Кишеньки, відповідно, по бокам, ущільнена тканинка. Далі є класний варіант збоку розстібається для ботів, подвійний манжетик і фіксація самого манжета. І, відповідно, з цієї сторони так само. Вони, в принципі, йдуть всі майже ідентичні. Може трішки відлічатися там карманчики розташування. Сірий варіант ще може бути ось такий. Це взагалі класний варіант, справді, зараз сезон лиж починається, тому це супер вау лот. Є ось такі ще чорні, покажу вам. Ось такого плану. І ще одні такі сіренькі. Для того, щоб замовити даний лот, наголошую, актуальний лот, саме сезон почався. Звісно, звертайтесь до наших менеджерів, контакти їх будуть під цим відео.